Спортивне взуття New Balance плюс Timberland. Зараз ми дивимося з вами лот номер двадцять сім. Тут одинадцять пар. Починаємо з моделі нуль нуль дев'ять. Це сама легка модель. Дивіться, скільки вони важать. Зараз, секунду. Ну, так. Сіла батарейка. Так, давай, давай. Коротше, їх вага двісті грам. двісті грам вони важать. Це сама легка моделька. Ті, які починаються на нуль нуль.
Розмір тридцять сьомий.
Ця модель є в кожному лоті. Далі, наступна модель – це Timberland. І це їх фірмовий колір.
Розмір тридцять дев'ятий.
тридцять дев'ять. Тут йде у нас розгрузка на п'яточку. Саме з цього кольору вони починали, все взуття в них, коли починали вони виробництво, було цього кольору. Шикарно. Так, модель сто дев'ять Timber, New Balance, також неймовірно легенькі. Розмір, Танюш?
тридцять сім і п'ять.
тридцять сім і п'ять. Кеди
тридцять дев'ятий розмір.
класні. Такий, також йде розгрузочка тут. І ви знали, що з двадцять другого року, е, ну, не зря е, тут позначка йде, е, символ цього бренду – це дерево, того що з двадцять другого року підошви виробляються з цукрового тростнику та каучуку. Тобто дерева не страждають. Розмір
тридцять вісім.
тридцять вісім.
тридцять вісім.
тридцять вісім на ліпучках. New Balance триста сімдесят три модель.
Сороковий розмір.
Тут гарне зціплення з поверхнею. Дуже класний колір. Сороковка.
сорок один і п'ять.
Тут також вони легенькі, і за рахунок цієї вставочки можна регулювати тут е, підйом. Також бачимо. Так, це модель сорок один і п'ять. Неймовірно легкі. Сенсор Flex.
тридцять сім і п'ять.
Е, Зараз рептилія, пітон, дуже-дуже модно. Висока підошва, така класична модель. Анті щось, не знаю. Так, класні. І остання модель — це New Balance, модель п'ятсот
тридцять дев'ятому розмірі.
тридцять дев'ять. Ви бачите, по-перше, дуже ходові розміри. Е, класні моделі, які поза часом, вони актуальні будуть завжди. Отже, лот номер двадцять сім, одинадцять пар, двадцять дев'ять євро за пару.